Всім привіт! Мене звати Інна і ви на каналі В'язальний Калейдоскоп. Сьогодні у нас понеділок, здається, 17, да, 17 жовтня. І у мене є кілька готових робіт. Справа в тому, що ці роботи я в'язала на замовлення, і мені потрібно вже віддавати його. Тому я хочу швиденько зняти, щоб вам показати, тому що в мене потім цих робіт вже не буде на руках. Значить, перше, що в мене зв'язалося, це ось такі тапочки-слідочки. В'язала я їх із... У мене були залишки пряжі. Одна ниточка тут йде <clears throat> махерова. Здається, махер, такий ось махер тренді, тільки що розового кольору. Це давно я вже в'язала. І друга ниточка <clears throat> теж це від Ярнарт, а ця, здається, від Alize. 70%, тут йде 70% шерсть, 60%, ні, 70% шерсті і 30% йде акрила. Така ця ниточка 500 метрів в 100 грамах, і така ниточка йде 220 метрів. А склад теж 50 махер, тут 50 махер, 50 акрил. Ну, це залишки в мене були пряжі, замовили <clears throat> такого кольору, і якраз у мене була пряжа, я зв'язала. Значить, ці тапочки-слідочки я в'язала по малюночку, мені прислали фото, підібрала такий схожий узорчик. Вийшли такі вони гарненькі, тепленькі, м'якенькі. На розмір <clears throat> 37-38. Значить, в'язала я їх. А звідки я їх в'язала? В'язала з мисочка. Да. В'язані вони з мисочка. Потім тут я залишила петлі, дов'язала п'ятку, набрала по кругу всі петлі і зв'язала резиночку. Ну, такі гарненькі, тепленькі. Нема дуже багато що про них розповідати. Якщо комусь цікаво, я можу зняти майстер-клас, як я їх в'яжу. Узор можна підбирати любий, який вам подобається. Любий узор тут буде підходити. Слідуючі були носочки. Носочки теж мені прислали фото, я в'язала по фото. Носочки зв'язані з пряжі з цієї ж Махер Тренді Ярнарт. Якщо я неправильно читаю, то вибачайте. 50 махер.
50 акрил, в 100 грамах 220 метрів. Така пряжа. Незвично в'язати носочки з такої пряжі, але таке було замовлення. Значить, <clears throat> в'язала теж із мисочка. Покажу вам. Отак ось в'язалися. По верхній частинці йшли коси, і між ними виворітна і схрещена лицьова. Зв'язалися до, ну, скажімо так, до різиночки, не до різиночки, а як? Зв'язала підошву спочатку, зв'язала п'яточку, закрила, потім добрала по цьому жгутику добрала петлі, тут я залишала петлі і в'язала вгору. Значить, одне, що мені тут не дуже подобається, що тут немає клину підйому. Я не вив'язувала клин підйому, але там його й не було на малюнку. Але носочки на нозі сидять дуже добре. Ну, я думаю, якщо високий підйом, то треба щось придумати із клином підйому, тому що тут може бути тіснувато. А на ножку із нормальним підйомом доволі добре все сидить. І <clears throat> закривала я, пров'язала різиночку невеличку, там кілька петель, по-моєму, здається, 8 чи 6 петель, 6 петель, 6 рядочків, вибачаюсь, і закривала голочкою. Таке в мене закриття. Гарні вийшли носочки, я думаю, ці жіночки, яка замовляла, сподобаються. І ще в мене було третя робота, це все одному клієнту, одному замовнику. Це отакий джемпер. Ну, джемпер, але з коротким рукавом. Його і жилеткою не назвеш, і джемпером не назвеш. Тут пряжа у нас йде Alize Alpaca Royal. Значить, 250 метрів у 100 грамах. Колір, де він? 50, ой, колір 58.
Тут 50% акрилу, 30% альпака і 15% шерсть. Ну, що я можу сказати, ниточка дуже гарна. В роботі, ну, я не знаю, мені дуже подобається в роботі ця ниточка. Вона, звичайно, трошки колиться, але не критично. Так як для <clears throat> джемпера <clears throat> або для жилетки, то дуже, дуже хороша нитка, тому що вона буде вдягатися на блузку, на якийсь регланчик тоненький, і колоться вона не буде. В ній є отакий ось пушок, це альпака. Якщо вам видно, ну, тут погано, о, ось видно. Бачите, такий пушок. Цей пушок і колиться. Погано так видно. О, ось його видно. <clears throat> В'язала я <clears throat> знизу вгору, в'язала просто двома полотнами, одне полотно перед і спинку, знизу набирала 100 петель, в'язала спицями номер, різиночку спицями номер 3, а все полотно спицями 3,5. Набрала я тут 100 петель, пров'язала різиночку, потім далі перейшла на узор, цей вафелька. Ось він з цієї сторони, в мене з виворітньої сторони йде ця вафелька. А такі випукла частина в мене на лиці. Пров'язала я до пройми, потім закрила, на пройму я закривала 12 петель. Я з одної і з другої сторони закрила на пройму. Ну, закривала я 4, два рази по 2 і 4 рази по одній петлі. І так я закрила пройму для рукавів, дов'язала до горловини. На горловину теж я не пам'ятаю, скільки я закривала, є у мене записано, але я вже не пам'ятаю. На кожне плече я залишила по 22 петлі.
От і рахуйте. Відняти 100 петель, відняти по 12 петель на пройми, потім по 22 на плече і залишиться це те, що ми закривали на горловину. На спинки в'язала так же само, тільки горловину я в'язала вище. Тут в одному ряду я закрила, один раз убавила по 6 петель, один раз закрила середину, потім по 6 петель і закрила плече. Рукавчик в'язала зверху методом вшивного рукава в'язала. Там я теж собі виробила свою схему в'язання. Я трошки не так в'яжу, <clears throat> як в майстер-класах розказують. Але мені моя схема більш подобається. У мене рукавчик сідає дуже гарно і виходить красивий. Якщо комусь цікаво, можу розповісти і показати, як я це роблю. Різиночку закривала голочкою. Цю пров'язала різиночку і петлі закрила голочкою. Горловинку я набирала. Ну, тут цю китльовочку я не робила. Я просто набрала по кругу всі петлі, підібрала на спиці, пров'язала один ряд виворітній, потім два чи три ряди лицевої гладі, здається, три ряди лицевої гладі, і перейшла на різиночку один на один. Дов'язала потрібну різиночку, закрила все це. Ну, різиночки я тут пров'язала ще два ряда двойної різинки. А потім закривала вже на горловині, а на рукавах я просто закривала, просто з різиночки зразу закрила голкою. Один на один і закрила голкою. Потім, що я зробила, я ще взяла, воно, коли китльовку не робиш, воно виходить ніби заломчик таку в ту сторону. Я взяла голочку і просто оце цю частинку підшила до різиночки. От до першої петлі різинки я просто прихватила оцю всю частинку, де я набирала петлі. Петлі набирала під нею. Ну, оцей край, де ми закривали петлі, він залишився. І я його просто легенько прихватила до різиночки. І вийшло в мене, <clears throat> воно вийшло рівненьке, все гарненьке, і такий вигляд, ніби тут є китльовка. Це, я думаю, вам видно. Дивіться.
Ніби оця серединка схована в карман. Ну, тут нема ніякого кармана, просто прихвачено голочкою, акуратно все до першої петлі оцієї різиночки. Отакий вийшов у мене жилет. Джемпер-жилет. Він ще трошки вологий, я зараз його повішаю, він досохне, і <clears throat> я віддам його своїй замовниці. От такі у мене готові роботи. На цьому я буду закінчувати своє відео. Кому цікаво або є якісь питання, пишіть, будь ласка. Я постараюся вам відповісти. Якщо є якісь прохання щось показати, як робила або китльовочку, або, може, щось по <clears throat> слідочках, теж пишіть. Що зможу, те розповім вам і поділюся. На цьому до побачення, до нових зустрічей!